Церква Христова, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо таку прекрасну можливість бути в домі молитви і, певно, подивитися друг на друга, оцінити, хто до нас прийшов чи приїхав перший раз, зробити свою оцінку, дати своє заключення, можливо, навіть перевірити себе, можливо, навіть пройшовши або проживши цей тиждень, ми маємо можливість подивитися, як був цей тиждень, як ми вели себе, що було в нас. І ви знаєте, маючи можливість сьогодні, я так дивлюся, по Божій милості бути в вашій церкві, поклалося одне серце, на слово, одне слово Господнє на серце, щоб сьогодні поділитися разом з вами. Але перед тим, як читати Боже Слово, перед тим, як пороздумувати над Божим Словом і взяти приклади для нашого життя із Божого Слова, я хотів би сьогодні для вас всіх запропонувати домашнє завдання. Це домашнє завдання буде полягати в тому, я думаю, я не согрішу цим, коли я вам його запропоную, але щоб ви перевірили себе. Я в першу чергу перевірив себе. Коли якась людина з вашої церкви або з цієї місцевості закінчує свій шлях перед Господом, і її тіло, або, можливо, фотографію приносять додому молитви і ставлять її попереду, виходить один із братів, чи сестра, чи тато, чи диякон, і читає листочок про життя цієї людини. І він лежить, і про нього читають. І ви знаєте, що багато бувають ситуацій, коли про людину читають, але те, що про неї читають, в деяких моментах воно не відповідає дійсності. І той, хто розуміє правду, або той, хто спілкувався з тою людиною, або той, хто, можливо, стикався з тою людиною, він похиляє голову і думає, ось, і тут сказали не те, як потрібно. Моя просьба до вас: зробіть по можливості, перевірте або напишіть некролог на свої похорони. Подивіться, попишіть, напишіть, опишіть, як би ви хотіли, щоб на ваших похоронах читали замість вас. Я знаю одного брата, який декілька разів переписував ось це. І каже, коли я переписував цей некролог на свої похорони, то було таке завдання в одній біблійній школі. Каже, я для себе зрозумів декілька речей. Я зрозумів, що мені потрібно знайти, яку букви або які речення хотів би бачити на своєму пам'ятнику на кладбищі. Друге, я зрозумів, що мені потрібно примиритися з деякими людьми. Третє, я зрозумів, які потрібно мені правильні настанови. І потім, коли спілкуючись з деякими братами, які проходили оцей курс, я почув одну таку новину. Я зрозумів, що життя, воно закінчується несподівано. І всі ми, рано чи пізно, ми будемо або лежати ось тут, або десь в іншому місці будуть читати про нас. І щоб потім не було комусь невдобно. У нас є сьогодні можливість поміняти своє життя перед Господом і перед людьми. Я знаю, що кожен із нас, який читає Боже Слово, ми маємо цю стару добру Біблію, яка є в наших руках, і ми її читаємо. Хтось частіше, хтось рідше.
Я розумію, що через ось це Боже Слово, воно і по горизонталі, воно і по вертикалі, воно проникає до розділення душі і духа і судить. І часом буває, проповідник говорить про одне, а Слово Господнє говорить про інше. Одного разу я прийшов на одне служіння і сиджу біля свого сина. І він мені каже: тату, а чого сьогодні всі говорили про покаяння і про спасіння? Кажу: сину, я не чув ні однієї проповіді, що сьогодні треба каятись. А він каже, а всі проповіді сьогодні вони були до мого серця. І тому дуже уважно і дуже добре, коли ми всі християни, діти Божі, коли приходимо додому Господньому, часто ми довіряємо своїм очам, але нам потрібно настроїти своє внутрішнє вухо, щоб почути, що скаже Господь тобі і мені. Бо часто буває те, що бачать мої очі, воно не відповідає дійсності, але нам потрібно чути голос Божий. І одного разу Ісус Христос прийшов до свого міста, Назарету. І в тому місті він прийшов по обикновенню в храм, ну, по обикновенню в синагогу. І в тій синагозі дали йому свиток. І в тому свитку, коли він його відкрив, він не відкрив його сам, як хотів. Христос не готовив проповідь. Відкривав той, хто подавав той свиток. І на той день потрібно було читати ось це місце. І Христос прочитав, бо потрібно було так читати. Але коли він сів, в Біблії написано, що всі погляди були звернені на нього. Що скаже він? А він казав, що виконалося Слово Господнє. Що там було написано в тому свитку від Ісаї? Там написано: «Дух Господній на мені. Він помазав мене звіщати добре слово для вбогих, благовістити нижчим, відкривати очі сліпим, проповідувати літо Господнє благоприятне». І сів. Часто буває, коли Господь говорить слово, Він відступає і сідає, для того, щоб подивитися на твою і на мою реакцію. І нам потрібно, як дітям Божим, мати правильне розуміння до ніжного голосу Духа Святого, розуміти, що Він говорить або що Він хоче від нас, від дітей Божих. І всякий раз, коли ми читаємо Євангелію, всякий раз, коли ми читаємо Біблію, Святе Письмо, ми дивимося на життя нашого Господа Ісуса Христа. І там є багато подій, які можна описати один день із життя Христа. Один день, коли Він плив в лодці, один день, коли Він був там, одна ніч, коли Він був там, але був один день в житті Ісуса Христа. Я прочитаю тільки один віршик. І за браком часу деякі місця з Писання буду просто цитувати для всіх нас. Розумію, багато з нас читають Боже Слово. І навіть знаю, дехто з вас знає набагато краще, чим деякі з проповідників знають Боже Слово. Але хотілося б поділитися Божим Словом. Це записано, ця подія записана в Євангелії Івана, восьмий розділ з першого віршу, з першого віршу такі слова. Ісус же пішов на гору Єлеонську, а зранку Він знову прийшов до храму, і весь народ він стікався до нього, і він сів і навчав.
їх. Ви знаєте, подія в житті Ісуса Христа, вона була день подібний до дня. Днем вчив, вечором ішов на гору, десь молився, десь відпочивав, можливо, були різні ситуації, а потім він спустився, написано, і він знову прийшов до храму. Йому належало там бути. І мені рад, я радий від того, коли читаєш ось ці місця, і весь народ стікався, або в російському тексті, і весь народ, он шел к нему. Але перед цим сталася подія в житті Ісуса Христа, коли говорили про нього різне, говорили про нього, за, написано, произошла о ньому распря в народі. І перед тим, як після того, як произошла распря в народі, був один заступник перед Христом, Нікодім, а йому дали думку про Христа. Кажуть, чи може бути щось із Назарета добре? Часом буває, ми судимо про людину з тої місцевості, звідки вона приїхала. Ми зложимо свою думку про людину, можливо, із того общества, де вони були. Хто був для них Христос? Для єрусалимлян Христос був людиною, яка народилася в Назареті, в Галилеї язичській. І він був для них один із галіліян. І вони дивилися на нього як на людину нижчого сорту. Давайте ми подумаємо сьогодні кожен із нас, як ми дивимося на тих, які є навколо нас. В Біблії написано: поважайте, почитайте один іншого вищим себе, проявляйте честь, проявляйте певну зваженість, проявляйте любов, братолюбіє. А тут, виходить, про нього, про Христа кажуть, чи може бути що добре? І ви знаєте, в залі один із книжників сказав, чи судить наш закон людину, коли не вислухає її? І часом нам так не хватає, Господи, Твого правильного слова, щоб нам зробити правильно по Писанню, коли ми почули якусь думку, почули якусь звістку, почули якісь певні речі, які збудоражили наш розум або збудоражили наше серце. Часто ми думаємо, як поступити. І в ход поступають наші емоції, в ход поступає наші якісь доводи нашого розуму, якісь думки опереджають одна одна. Нам потрібно по закону, нам потрібно поступати правильно, по Божому закону. Чи судить закон людину без людини? І ви знаєте, що Христа завжди судили без нього. І до нього приводили людей. І сталася подія в житті Ісуса Христа, на яку апостол Іван, він Духом Святим, будучи побуждаємий, він написав про це для нас. Написано, що коли Ісус Христос був в храмі, він сів на місце, вчит, на місце і почав вчити. З самого ранку, коли народ ішов до храму, він туди йшов робити певні речі. Одні йшли помолитися, інші йшли принести жертву, різні жертви за гріх, повиновення, благодарності, а інші йшли, щоб вилити Богові душу, можливо, віддати Богові славу, можливо, принести пожертвування. І коли він сів на місце, ось там написано, він сів. Я розумію про те, що те місце було пусте. Там потрібно було, щоб там була одна людина, чи то був книжник, чи то був священник, чи левит. Він повинен був з самого ранку читати Слово Боже, як Єздра зранку, як інші священники, читати Боже Слово. Але коли Христос прийшов до храму, місце тих, хто читають правильний закон Божий, який робить роботу в серці людини, воно було пусте. І написано, він сів, він зайняв місце вчителя, він зайняв місце того, якого називали вчителем, що ти скажеш? І ви знаєте, настала, сталася така подія у житті Ісуса Христа, коли до нього привели в храм, привели одну жінку. Про цю жінку багато що ми знаємо. Про неї ми знаємо з різних сторін. Ми можемо її осуджувати, оправдувати, ми можемо дивитися по-різному. Але сьогодні на основі Писання я хотів би подивитися на неї під одним кутом Божої Євангелії і подивитися все ж таки реакція Христа на жінку, яку привели до храма. Коли привели її до храму, то її поставили перед ним і сказали вчителю: наш закон, Мойсеєвий закон, каже, що всякий гріх перелюбу потрібно зразу робити смерть, побивати таких камнями. Ось ця жінка, вона зробила ось це, і вона стоїть перед ними. І кажуть йому запитання, а ти що скажеш? І ви знаєте, що навколо Христа було різні категорії людей. Біля нього були, або навколо нього були різні люди. То були не просто євреї, то були не просто люди релігійні чи нерелігійні, то були різні люди. То були люди, які знали закон. І вони думали, хм, а все ж таки, що він скаже? То були прості люди, які думали, а я в цьому теж якось замішаний, і якщо він якось скаже, і я можу себе рахувати так само до тої категорії. Різні були думки, і всі дивилися на Христа, і я відчуваю оте мовчання, яке було в храмі, коли Христові задали запитання. І ви знаєте, коли ось ця, я дивлюся на ось цю жінку, яку привели, я бачу ось цю душу. Вона не стояла, певно, на ногах, вона була, можливо, повержена на коліна, вона сиділа на землі, голова була опущена, вона плакала, і коли її вели, коли її зловили, і коли її вели, вона, можливо, розуміла, що за це потрібна смерть. Вона була знаряддям праці, знаряддям в руках тих, які ненавиділи Христа. Я трошки відсторонююся в сторону. Чому фарисеї поступили із Христом по такій, так, по такій ситуації? Чому вони оцю жінку взяли як оту, як кажуть, на якому можна було зіграти свою політичну партію? Тому що Христос мішав їм, тому що Христос мав більшу силу і владу. Він говорив слово як власть імеючий. Це був, була людина, яку, за яку вони написано, що вони продали його звідки, або із-за чого вони продали його. Вони продали його із-за завісті. Це була людина, до якої стікався народ. І ще, що саме цікаве, що Христос з одного разу, Він казав, все, що вони вам кажуть, ви слухайте, а все, що вони роблять, по їхніх ділах не поступайте. І якби мене сьогодні хтось би назвав би фарисеєм, одного разу була ситуація в нашій церкві, там в тому місці, де я живу, де може, маємо служіння, Виходить один брат і каже: вітаю вас, брати фарисеї. Я внутрі трошки навіть й обурився. Мене назвали фарисеєм, як так? А потім, порозмисливши, бути фарисеєм, це означає бути людиною, яка старалася виконувати закон Божий. Це бути людиною, яка старалася ходити по закону Божому, не старалася виконати до іоти, до навіть маленької десятини. Вона старалася виконати. Але Христос сказав про них: ви, каже, гроби окрашені. Тепер подивіться, будь ласка, на мене. Бачите, я маю рубашку, я маю піджак. І всім вам кажеться, що моя рубашка, вона поглажена, правда? Бо спереду вона поглажена. Мене зрозуміють мужчини. Як ми гладимо свої рубашки, коли вдіваємо піджак? Тільки спереду. А ззаду можна не погладити. Чому? Бо ми накриваємо піджак, і цей піджак скриває всі наші оті морщини і прогріхи. Розумієте зараз, про що я кажу? Часом наші очі, вони показують комусь, що ми щось, а на самом ділі в нас там є непоглажені речі, які потрібно привести до порядку. І коли привели оцю жінку до Христа, я бачу ось цю ситуацію: грішник, людина, яка стоїть грішна, поражена гріхом, яку, можливо, тягнули туди, і вона каялась і казала: Господи, більше я так не буду. Я не знаю, як вона молилася. Ну, певно, кожен із нас на її місці, ми молилися, як вона: Господи, я більше так не буду, бо зараз мені сьогодні, мені буде смерть. І ви знаєте, що вона лише сидить. І я бачу цю картину, вона між законом Мойсея і між благодаттю Христом, між тим, який прийшов помилувати, між тим, який прийшов знайти погибше, між тим, який прийшов дати свободу. Вона між законом, який каже, зроби ось так, і між тим, який каже, я буду страждати за тебе, я буду помирати за тебе, я буду давати тобі спасіння, я люблю тебе. І ви знаєте, що саме, саме таке найцікавіше, коли вони принуждали, або написано, коли вони доставали його тим, цими запитаннями, написано, він мовчав. І не просто мовчав, а благодать, яка зціляла, яка спасала, яка давала силу, яка давала людям очі, здоров'я, воскрешала. Вона стала на коліна і вона почала малювати своїм пальцем по землі. І ви знаєте, що оці люди, знатоки закона, люди праведні, можливо, самоправедні, люди, які вважали, що вони є хтось, вони дивилися на спину благодаті, яка була перед ними. Це нагадує нам місця із Божого Писання, які говорять нам про те, що Господь каже, коли я когось прощаю, я кидаю його гріхи за свою спину, його гріхи я кидаю ось туди, в ось ту прірву. Находяться люди, які, маючи свої гріхи, вони живуть гріхами інших. Находяться люди, які стараються за рахунок інших гріхів, інших людей оправдати себе, показати себе трошки кращим або трошки відсторонити себе від інших, показавши ситуацію, як хочеться іншим. І ось я бачу спину Христа, як спину Божої благодаті, що Він придав хребет свій б'ющим, що за Господь в псалмах каже, за спину мою кинуті, і я, каже, забуваю про ваші гріхи і беззаконня. Не дай Боже нам бути в числі людей, які живу, живуть, які питаються гріхами інших, які бачать чужі гріхи, а своїх не розуміють і не бачать. І коли Христос підняв голову, Він писав пальцем по землі, Він писав пальцем в храмі по землі. І ви знаєте, що піднявши голову, Він сказав десять слів. Хто з вас без гріха, каже, першим кинь в неї камінь. І знову схилився, і знову почав писати пальцем по землі. Я відчуваю стукіт каміння, або як поверталися руки в кармани. І люди, обличаємі совістю, вони почали уходити із храму. Одна із єврейських традицій була в тому, що коли потрібно було когось побити камінням, то потрібно було підняти те каміння десь з землі, тримати його в кармані. І після слова двох свідків, яких було положено на рук на голову тієї жертви або того винуватця, потрібно було б кинути на ту людину. І я відчуваю каміння в руках тих, які прийшли, щоб насолодитися чиїмсь, чиєюсь ганьбою, чиєюсь смертю, чиєюсь біллю, чиєюсь, можливо сказати, останнім днем в його житті. Який камінь є в твоєму кармані? Який камінь є в твоєму потаємному місці? Я повертаюся до тих фарисеїв. Часто буває, приводячи когось, обвинувачуючи когось перед Христом, ми самі порушуємо закон. Оті люди, які привели до, до Христа ось цю жінку, вони порушили закон декілька разів. Там потрібно було її привести, її разом з тим, з ким вона грішила, поставити їх двоє. Потрібно було б звершити над ними певний обряд, розпитатися, знайти двох свідків, і після цього потрібно, не можна було вводити грішника, людину, яка в грісі, не можна вводити в храм. Її потрібно було вивести за стан, написано, і там звершити те, що повелів Мойсей. Вони в своїй завісті, в своїй ненависті до Христа, вони порушили закон. Часом буває, це не в нашій церкві, в інших церквах, правда? Часом буває, ми так палаємо святою праведністю, святим таким Божим судом, що ми порушуємо три, чотири, п'ять разів закон Господній. І ви знаєте, що коли я дивлюся на ось це, що сталося, і коли Христос підняв свій погляд, залишився, каже Іван, він і жінка. І коли благодать подивилася по сторонам, каже до цієї жінки, каже, де ті, хто обвинувачували тебе?
Я розумію той момент, коли очі ось цієї жінки, вони були, зустрілися з очами Христа. Чи пам'ятаєте ви ті моменти, коли вам було тяжко, коли не було нікого біля вас, ви стояли, молилися, ви стояли, плакали, ви стояли, переживали, ви стояли і не знали, що робити. І просто тихе віяння Божого Духа, воно підходило до вас в тишині. І ви бачили Христа, ви бачили Його руку. І коли вона побачила любов, яка була в нього до неї, він каже, ти йди, але більше не гріши. Бог завжди грішнику, Він дає шанс. Бог є досконалий. Написано, що Він є той, який помишляє о том, щоб не отверженуть отверженого. Він помишляє о том, щоб льону, який вже димить, не затушить його, щоб то, що надломилося, не доламати до кінця. А часом ми, як люди, ми ставимо таку жирну точку, жирну крапку над чиєюсь судьбою. І ті люди, вони уходять із церкви. Цих людей немає серед нас, серед нашої родини, їх немає серед наших сімей. І часом буває, ми з гіркотою згадуємо, чому я не проявив милості, чому я не проявив певного снісхождення, певного прощення, чому я не подивився на ту людину через себе. Хто з вас без гріха? Перший кинь в неї камінь. Я хотів би сьогодні, оцінивши цю історію про цю жінку, взяти для себе приклади на майбутнє, як мені, як християнину, поступати, або як мені, як християнину, бути, жити в цьому світі. Я знаю, що ось це є закон досконалий. Я знаю, що це є відкриття Господнє, яке кожного ранку потішають душу. Я знаю, що це є слово, яке вразумляє і наставляє. Я знаю, і ви знаєте, що це є те слово, яке оживляє серце. І перше, що хотілося б, або я маю для кожного з нас сьогодні одинадцять таких пунктів, що я можу взяти із цієї історії. Перше із них, що Бог має завжди вихід із будь-якої тупікової ситуації, коли тебе кинули і хочуть тебе осудити, тобі потрібно схилитися перед Христом. Що б не було, ти повинен схилитися перед Христом. Христос є той, який чує твою молитву, яка в тайні, і буде говорити тобі явно. Друге, для тих, хто судить, коли до Христа підійшли, сказали вчителю, а що ти скажеш? Ми, як діти Божі, ми, як християни, ми повинні знати, як нам поступати в тій чи іншій ситуації. Ми повинні розуміти, що від наших слів може бути судьба тої чи іншої людини. Від наших слів може бути рішення на, на життя або на смерть. Ми повинні розуміти, що нам потрібно пильнувати за своїми. І тому, коли в нас щось спитають, спитайтеся всередині в себе: Господи, а що ти сказав би в цій ситуації? Написано, не будь поспішен язиком своїм на зло. Хай не спішать вуста твої казати слово, бо ти не знаєш. І багато що буває, ми не знаємо.
Богу потрібні люди, які б стояли б в проломі за людей, яких стараються осудити, побити або зробити щось не те. Ще одне. Фарисеєм бути дуже легко. Дуже легко на собі носити воскрилля з написами закону. Дуже легко виконувати певні правила церкви, поступати по правилах общини, або дуже легко показувати всім, я є християнин і належу до тої чи до іншої церкви. Але пам'ятаймо всі, діти християн в третьому, в четвертому, хтось, можливо, в п'ятому поколінні, щоб до нас не пролунало Господнє Слово, що ви гроби окрашені, зверху приємні, а внутрі повні завісті, желчі, обмана, нечистоти, неправди. Навіть коли я не люблю свого брата, Біблія каже, що ти є хто? Ти є братовбивця. Хай Господь милує нас від цього. Що ще одне? Поки ми живі і наше тіло не принесли сюди, є речі, які нам можна дуже легко поправити. Є речі, які нам можна дуже легко привести в порядок. Можливо, буде стидно зробити сповідь, можливо, буде стидно висказати ще щось, але поки ми живі, ще є шанс зробити. Ще одне. В будь-якій ситуації Господь є той, який є досконалий. І Він помишляє про те, щоб дати людині останній шанс. Але нам не потрібно легковажити, не потрібно пренебрігати Божою благодаттю. Бо Бог говорить раз, Бог говорить два, Бог говорить три, а потім каже: Господи, ми шукаємо Тебе, а Ти не чуєш. Часом буває, деякі люди, бо деякі брати, або деякі сестри, вони употребляють благодать Божу для прикриття своїх гріхів. І часом буває, дивишся, брат, дивишся, сестра, все добре, але ця людина, вона вже давним-давно забула голос Божий, який говорив і казав, поступи ось так і ось так. Нам не потрібно їздити, шукати певного свідчення пророків чи інших людей. У нас є вірніше пророчеське слово, яке говорить нам, як нам потрібно говорити. Ще одне. Не будь слишком строг, щоб самому не оказатися в цій ситуації. Я думаю, кожен із нас розуміє, про які речі написано, але там написано, якою мірою мірите, такою вам відмірять, яким судом судите, таким будете судимі, як говорите, так і про вас будуть говорити, як дивитесь, так і на вас будуть говорити, дивитися. Закон обратного дійства, він не помінявся, як іде дощ і сніг, так само закон сіяння і жнив, він не помінявся. І ще одне, я хотів би, щоб кожен із нас, як ми, як люди, як християни, ми старалися бути досконалі, як Отець наш досконалий, щоб ми, як діти Божі, ми старалися жити по Євангелію, наблюдати за нашим життям, за тих, за тими, які хто оточує нас, щоб ми дивилися на світ очами Христа, щоб нам не бути лицемірами. Якщо я бачу брат мій, який согрішає, я не терпів це декілька років, А потім із-за того, що я одного разу промовчав, той брат дивиться, йому сходить все з рук, чи та сестра, їй сходить все з рук. І я потім кажу, а я ж то знав. А винуватий в цьому не тільки той брат, але й ти, який мовчав і не підійшов, і не сказав, братику, я бачу, ти поступив неправильно, ти зробив ось так, ти сказав ось таке слово не так. Я розумію одну річ, якщо я до кінця або правильно не зажму гайку на певній деталі, то від роботи вона може розболтатися. Мої зауваження, моя молитва, мої прості, можливо, облічення або, можливо, з любов'ю підхід, він допомагає все приставити в свої місця. І тому, коли є якась певна трагедія, є якась певна біда, я повинен розуміти або задати собі запитання, чи я зробив все по Писанню, як потрібно було б зробити. І щоб не бути осужденим із міром, нам потрібно перевіряти себе кожного дня і пам'ятати на будь-яку ситуацію: Господи Ісусе, що ти скажеш мені, як би я правильно поступив? Амінь.